Рідкісний предок розкриває, як величезні смішні птахи досягли далеких земель. Загадка далекі мандри, як безногих птахів завоювали океани. Ми звикли думати про птахів як істот, пов'язаних небом. Їх здатність до польоту здається нам певним фактором, який визначає їх спосіб життя та розповсюдження. Однак, якщо ви думаєте про те, наскільки величезні, неметальні птахи, страуси, ему, казуари, тінама та інші, були розкидані на різні континенти, розділені на океани. Це питання тривалий час залишався таємницею, породжуючи багато гіпотез, але жоден з них не дав повної відповіді. Останні дослідження, присвячені вивченню викопних ліхорнісів, виявляють нам нову перспективу цієї проблеми. Аналіз грудини цього стародавнього палеонату, який жив близько 60 мільйонів років тому, показав вражаючу схожість з грудиною сучасних міграційних птахів, таких як великий бобер. Це вказує на те, що літхорніс і, можливо, його предки мали можливість здійснювати довгі польоти над океаном. Але як це? Зрештою, ми звикли думати, що еволюція без життя є результатом адаптації до певних умов, коли політ стає надмірним або навіть обтяжливим. Як птахи, здатні до польотів, перетворилися на величезних, неметальних гігантів, які ми знаємо сьогодні. Еволюція беззаясичості – не лише адаптація, а звільнення. Я думаю, що ключ до розуміння цієї загадки полягає в усвідомленні того, що еволюція без життя – це не просто адаптація до нових умов, а скоріше звільнення від необхідності літати. Уявіть собі світ, де великі хижаки зникли, а їжа доступна на землі. У такому світі політ стає не перевагою, а скоріше вартістю. Це вимагає енергії, яку можна витратити на ріст, відтворення або захист від інших типів. Вимирання крейдового палеогену, яке знищило динозаврів Неви, створило саме цю ситуацію. Світ був очищений від великих хижаків, і будь-які наземні птахи отримали унікальну можливість адаптуватися до нових умов. Для них рейс перестав бути необхідним, і вони могли поступово втратити здатність літати, зосереджуючись на інших перевагах, збільшуючи розмір, швидкість бігу або міцність. Сходження еволюції – дивовижний збіг обставин. Що робить цю історію ще більш дивовижною, це те, що еволюція без життя відбулася незалежно в різних куточках світу. Страуси в Африці, ему та касуарс в Австралії, ре в Південній Америці – всі з них пройшли той самий шлях, але без жодної координації. Це яскравий приклад сходження еволюції, коли різні види, що живуть у різних місцях, незалежно розвивають подібні ознаки. Я пригадую власні спостереження за страусами в Південній Африці. Їх величезний розмір та швидкість бігу здивовано. Їм не потрібен політ, щоб вижити.
Їх сила та швидкість – це зброя, спосіб захистити себе від хижаків та отримати їжу. Океанські мандри – забуте мистецтво. Можливо, стародавні предки сучасних птахів, що не мають ринку, були не просто хорошими бігунами, а й вмілими рейсами. Вони могли використовувати океанічні течії та справедливі вітри, щоб здійснити довгі польоти між континентами. Це пояснює, як вони могли оселитися по всьому світу. Уявіть, що літхорніс, що піднімається над океаном, використовуючи крила, щоб залишатися на плаву і відрегулювати свій курс. Це було б не просто виживання, а справжня пригода. Роль острівного середовища. Острівне середовище відіграло важливу роль в еволюції безжиття. На островах немає великих хижаків, і птахи можуть спокійно розвиватися, не турбуючись про свою безпеку. Це створює ідеальні умови для втрати здатності літати. Я думаю про додо, птаха, який став символом вимирання. Вона була великою пташкою, що не належить до нього, яка пристосувалася до життя на острові Маврикій. Але коли люди приїхали на острів, вони знищили додо, і вона назавжди зникла. Палеонати та майбутнє еволюції. Вивчення палеонатів, таких як леїонес, допомагає нам зрозуміти не лише минуле, а й майбутнє еволюції. Це показує нам, що еволюція – це не лінійний процес, а складний і непередбачуваний процес. Вона показує нам, що навіть найбільші та найбільші тварини можуть бути вразливими, якщо навколишнє середовище зміниться. Я думаю, що палеонати, такі як страуси, ему та казуари, живуть свідками дивовижної історії еволюції. Вони нагадують нам, що життя на землі постійно змінюється, і що навіть найбільші та найбільші тварини повинні адаптуватися, щоб вижити. Висновок: подорож через час. Історія далеких понечленок птахів, що не є ринку, це дивовижна подорож по часу, яка дозволяє нам заглянути в минуле і уявити, як життя на землі виглядає мільйони років тому. Це історія про те, як птахи, здатні літати, перетворилися на величезних, неметальних гігантів, які завойовували океани та оселилися по всьому світу. Це історія про конвергуючу еволюцію, про роль острівного середовища та силу адаптації. Вивчення палеонатів, таких як леїонес, допомагає нам зрозуміти не лише минуле, а й майбутнє еволюції. Це показує нам, що навіть найбільші та найбільші тварини можуть бути вразливими, якщо навколишнє середовище зміниться. Це нагадує нам, що життя на землі постійно змінюється, і що ми повинні захистити його для майбутніх поколінь. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас вивчити світ птахів та зрозуміти дивовижну історію еволюції.
Дійсно, у кожній птиці істота, навіть найбільша і котушка, приховує частинку стародавньої історії, яка чекає на виявлення. Ключові думки та висновки. Еволюція безжиття – це не просто адаптація, а звільнення від необхідності літати. Конвергентна еволюція демонструє дивовижний збіг у розвитку подібних ознак у різних куточках світу. Океанські погули стародавніх палеонатів можуть бути ключовим для їх глобального розповсюдження. Острівне середовище відіграло важливу роль у прискоренні еволюції безжиттєвості. Вивчення палеонатів допомагає нам зрозуміти не лише минуле, а й майбутнє еволюції. Захист різноманітних птахів означає захистити історію життя на Землі.